Втікають. Вони мене почули. Бачили, заяць побіг. Перебігають. Чотири штуки. Попробую їх зняти, може не втечуть. Чотири або п'ять штук. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні зимова прогулянка. Вирішив сьогодні прогулятися недалеко від дому, зняти для вас відео. Одним словом, сьогодні зранку замітив біля самої хати було п'ять косуль. Я хочу пройтись, прогулятися тут недалеко від себе, від дому і зняти для вас, можливо, їх побачимо. Дивіться, свіжі сліди, бачите? І вони десь тут сидять. Свіженькі сліди. Дивіться, скільки тут слідів натоптано. Все в слідах повністю. Тут прям такі непролазні хащі. І це буквально в сто метрах від дому. Їх тут дуже багато.
Дивіться, льошка, де вона лежала. Бачите, одна і друга. Одна така свіжа, а друга така чуть-чуть вже, напевно, що пару днів тому. А можливо, і сьогодні зранку. Одна, друга. І тут ще одна. Навіть не одна. Тут декілька льожок. Дивіться. Раз. Два. Оце сама свіжа. Сніг відпорпаний. І цікаво, де вони є. Так що, друзі, я думаю, що ми їх сьогодні побачимо. Вони не бояться, підходять аж до самого будинку. І я вже декілька разів їх бачив. Друзі, я знайшов свіжі сліди, куди вони пішли. Дивіться. Вони пішли десь в цю сторону. Бачили, заяць побіг. Бачили, заяць побіг. Він такий хитрий. Побіг по кругу. Я зупинився, став, а він навколо так обіг. І цією стороною побіг десь в сторону цьому напрямку. Косулі, косулі, друзі, косулі. Я замітив косулі тихенько. Зараз попробую до них підійти, щоб побачити. Зараз добре, тому що є свіжий слід, замітно і легко по ньому йти. Бачите, стрибав. Це або косуля, або заєць. Я не можу зрозуміти, тому що слід в снігу незамітний. Похоже таке, як на, на заячий слід. Вони люблять йти на ту сторону, там головна дорога і дачні будинки. І вони собі попід дорогу, там теж ходять, їх ніхто не чіпає, вони не бояться. Спокійно собі там гуляють.
Ну це, скоріше всього, що косуля. Я замітив тільки два сліда, один і другий. Видно, що вона стрибала так. Заєць не може так стрибати дуже, щоб були сліди розтягнуті. Скоріше всього, що це косуля, так що зараз йдемо по слідах, і я думаю, що ми побачимо. Обов'язково зустрінемо сьогодні їх. Погода сьогодні класна. Так що гуляємо, друзі. Вирішив для вас зняти таке відео. Я не знаю, чи такі відео вам подобаються, але для мене дуже цікаво так прогулятися. І я колись, як був менший, так ходив на полювання своїм родичам. Мені було дуже цікаво. Ну а потім, коли вже був старший, мені просто-напросто шкода звірят, я, я би не міг вбити звірятка. І зато, друзі, сьогодні таке мав бажання прогулятися і подивитися за дикими тваринами. Можна сказати, біля самої хати вони живуть тут і позитивний день, я тут на природі. Сніжок падає, дивіться, як класно. От і бачите, дивіться, я слід загубив. Десь вона, десь слід пішов на сторону, я не замітив навіть. А куди пішов на сторону? А ну глянем. Ага. Ви дивіться, як хитро. Ви бачите, як це хитро? Нагору. Вистрибнуло нагору. І тут вже тяжко ходити і так вони, звірятка, дурять. Дивіться, верхом пішов, бачите? І тут зійшов. Бачите, тут є багато слідів. Я вертаюсь назад. Хочу перейти на другу сторону. Опа, тихо. Помалу, головне, щоб не впасти. Опа, опа. Так.
Мені цікаво ці сліди косулі, де вони переходили. Приблизно в якому вони напрямку йшли. Зараз побачимо. Так, тут є слід. Пішов нагору, сюди і через дорогу. Дивіться, бачите? Це замітно, що це косулі слід. Ну, друзі, напишіть коментарі. Я думаю, що це на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків косулі. І вона пострибала десь сюди нагору. Свіжий слід. Сюди, сюди, сюди. І от дивіться. І сюди нагору вона побігла. Що зараз йдемо по цьому сліду. Тут такий гарний, гарний потік протікає, бачите. Весною тут неодноразово гуляв і навіть бачив форель. Друзі, є косулі, я замітив. Побігли тільки що. Я замітив свіжий слід, пішов по ньому і замітив косулі. Їх тут декілька штук є. Сидить в лісі. А от дивіться, дивіться, зараз будуть перебігати. Я думаю, от дивіться, дивіться, бачите? Перебігають. А от біжуть, біжуть по території. Раз, два, три, чотири штуки. Класно. Чотири штуки, так як я казав.
Так що, друзі, такий сьогодні позитивний день. На рибалку вже не ходжу, тому що заборона. Хижака ловити вже заборонено аж до червня місяця. З шістнадцятого червня можна ловити. Так я, щоб не було скучно на каналі, зніму для вас такі відео. Не знаю, можливо, вони не всім подобаються. Хоча я б думаю, що природа подобається багатьом. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю всім здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!